Вас вітає село Чорноморське з мальовничого Таврійського краю. Розташоване село в Голопристанському районі Херсонської області. Всього сорок сім кілометрів розділяють Чорноморське від районного центру та вісімдесят шість кілометрів від обласного. Всього за двадцять кілометрів звідси знаходиться Ягорлицька затока Чорного моря. Можливо, звідси й назва села Чорноморське. Відстань до столиці нашої держави автомобільними шляхами складає шістсот тридцять кілометрів. У кожного населеного пункту є своя історія. Має таку історію і село Чорноморське, якому в дві тисячі чотирнадцятому році виповнилося сто сімдесят дев'ять років. Наприкінці дев'ятнадцятого століття тут була заснована економія поміщика Класена, німця за національністю. Про ті далекі часи і досі свідчить двоповерхова будівля колишнього амбару, погріб та поміщицький будинок, в якому пізніше розміщувалася контора радгоспу імені Комінтерна, який славився своїми досягненнями на всю Україну та два рази був учасником виставки досягнень народного господарства. Саме на кошти радгоспу в селі Чорноморське побудували сучасну будівлю школи.
Коли я Вийду аж на гору, від мене сонце не втечи, да я до тебе заговорю, а ти світи не опечі. Стане сонце вогнем, щоб лякати мене, та не боюся я вогня. То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі. Коли я стану просто неба, коли почую вітру спів, то щастя більшого і не треба, ніж бути там, де ти хотів. Стане сонце вогнем, щоб лякати мене, та не боюся я вогня, то моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль. А я йду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг. Туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім світі мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє Село моє, село моє, село моє. Ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє, село моє, в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, Я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТРи, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю!